Слава Україні! Граємо славі та глядачі Ютуб каналу Львів Медіа. Дякуємо вам за довіру за те, що ви підписуєтеся на наш канал, коментуєте наші відео та показуєте їм своїм друзям. Ми з командою стараємося, бо в нашому ефірі звучала достовірна інформація та якісна аналітика, з якої варто робити висновки. Тож з радістю до нашого ефіру доєднюю Ігоря Романенка, заступника начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо Небо України. Пане Ігорю, слава Україні. Та моє шанування, героям слава вітаю вас, пане Ігорі, давайте почнемо з Харківщини. Останні дні вся увага прикрута саме туди, тому що е, залишається складною ситуацією. Російські окупаційні війська продовжують штурмові дії, ведеться інтенсивний вогонь, сили оборони дають відсіч. Але як ви поясните і опишете те, що зараз відбувається на прикордонній Харківщині? Там і напружені важкі бої в двох напрямках. Перший це на півночі від Харкова, в напрямку селища Липці. і ворог наносив удари спочатку ураження по нашим силам з рахунок артилерії, використання бронетехніки, на якої зайшли декілька батальйонів ворога на цих напрямках. Захопили першу лінію. Вона де до кінця була обладнана оборони наші там по чотирьом селищам і просувається далі. Тобто це просунулось 5 більше кілометрів, якби ще по дорозі на липніки є 2-3 селища, навколо яких зараз йдуть бої. Але от цей напрям, тому що Липці це. Друга лінія якби, оборони від ліда Харкова 35 кілометрів. Це один напрям. Другий напрям це на Вовчанськ і західність декілька населених пунктів, селищ такі, гатищі ще інші Ворог часткових теж захопив, вийшов на околиці вовчанська Застосовував нанесені удари по місту і оборонцям. Керовані авіаційної бомби, декілька десятків вже застосували. Наноситься удари системи залпового вогня і намагається охопити по флангам. На обох напрямах наші сили оборони підтягнули резерви. Зайшла відповідна бронетехніка, наприклад, безпосередньо в Авчанськ, і організується система оборони. А скажи, пожалуйста... Пане, давайте. Давайте. так якщо можна ідуть подальші бої, мета дій по формі, які зараз відбуваються, це скоріше все така розвідка боєм, це декілька батальйонів по одному по іншому напрямку. Крім того, удари на вовчанць, вони спрямовані, якщо вдасться захопити на подальші діти в напрямку Купінська. Тобто, вже скільки часу. Місяцями вони не можуть з півночі з північно східного і південно-східного напрямку просунутися на Купянськ, тому зараз намагаються діти з іншого боку. Так ще інакше, там для них дуже важливо безпосереднє саме місце Куп'янськ і Купянськ Залізничний. Тобто це один варіант дій по силам, які там зосереджені. Крім того, якщо згадати. Плани, про які говорив генерал Скібіцький від головного управління розвідки відносно наступу на Харків і на Суми, то от харківський наступ це перший варіант дій. Другий варіант дій, якщо вони зберуть на цьому напрямку декілька десятків тисяч військ, то можна говорити про формування полоси прикордонної, ну Путін її називає санітарною, тобто відсунути наші війська від кордону, і сформувати таким чином плацдарми, крім того, вони на цьому напрямку будують аеродром, і тобто підготуватися можливо для подальших дій. Це другий варіант дій, але на і на цей поки ще немає у них сил. І третій, найбільш скажем, такі важкі це, якщо вони зберуть до відста пітидесяти тисяч групуванні військ, то тоді можна йти розмови про наступальні дії на Харків. ну, ефективна наступальне дії для ворога мається на увазі. На це сил у них немає, але вони формують резерви дві армії, в які будуть входити первинно перво із того плана, які вони будуються 14 дивізії, 16 бригад, оці дві армії. І якщо там вони встигнути їх сформувати, то саме це ті сили, які дозволять. Проводити другий етап наступу, про який говорив наш президент, на кінець травня, початок червня, пане генерале, скажіть, будь ласка, чи ми можемо говорити зв'язку з тим, що Росія от почала такі активні штурмові дії в Харківській області, що вони відкрили тим самим ще один фронт, аби перетягнути наші війська з інших напрямків? Одна із цілі, того, що вони таким чином діють, саме є. Відволікти сили з Східного нашого фронту, ну і покращити ситуацію навколо Куп'янська, ми з вами її обговорили. Тобто мета така безумовно є. Про фронт ще говорити складно, тому що форма посилам, які зараз там вони засередили на цих двох напрямках Ліпси і Вавчанськ, це, скоріше всього, йде таку форму бойоді, як розвідка боєм. І вони якби тут мета розвідки боєм є вивчити слабкі місця у ворога, значить, перевірити це безпосередньо бойовими діями. І якщо вдасться просування, тоді підтягувати резерви, вводити їх і нарощувати зусилля на цих напрямках. Ну от в такому стадії, після декілька діб ПНД, ці напрямки зараз знаходяться. Пане генерале, я тут бачила порівняння, що ці дії росіян в Харківській області порівнюють із рейдом, зокрема, там, РДК Батальйону «Свобода Росії в Білгородську область, що ніби теж це розвідка боєм, а потім вони виходять. На вашу думку, це може бути ще такий і сценарій розвитку подій, що вони прощупують і вийдуть? Якщо буде відповідні сили з нашого боку, якщо буде серйозне враження цих сил, які зайшли, то. Є... Тобто на кожному напрямку декілька батальйонів, то вони будуть вимушені відійти. Але для цього потрібні відповідні сили. Тому що РДК, які там діяли, у них можливості були менше по силам, ніж ті, які зараз росіяни застосовують на цих двох напрямах. Скажіть, будь ласка, ще тоді давайте таке уточнення, тому що зараз дуже багато є обговорення стосовно а де наші оборонні споруди, чому був не замінований кордон, чому б росіяни так просто зайшли? Я ж ну, ми розуміємо, що важко будувати оборонні споруди під ну такою близькістю до ворога, де постійні обстріли відбуваються. Чи це все таки було можливо, пане генерале? Що ви скажете? Це було можливим під обстрілами ворога, чи без них так чи інакше, значить, в тих місцях, де ворог не е, діставав своїми засобами на тих відповідних дістанцях. Але по тим чи іншим е, причинам, е, от перша лінія оборони, тобто на напрямку Ліпців, це е, стрі, е, стрілецьке селище ще три на населених пунктів, фактично там. Вони були в лінії не обладнані, тому ворог досить легко захопив і просувається далі. Ну і такі ж підходи, що на, на напрямку Вавчанська. Тобто, можливо, не встигли ну, по тим чи іншим причинам, але відповідним чином ці напрямі не були обладнані, зараз ці ворожі підрозділи виходять якби на другу лінію. На липцях це безпосередньо до цього населеного пункту, де друга лінія нашої оборони, а на Вовчанському? Це саме місто Вовчанський е, е, наша оборонна система навколо цього міста. Ви згадали про місто Вовчанське. Ми бачили кадри, коли люди евакуюються масово з цього міста, тому що бояться повторної окупації. Але пане Нерале, скажіть, чи має якесь стратегічне значення захоплення Вовчанська? Чи можна його порівнювати з тим самим Куп'янськ-вузловим чи ні? Ми з вами обговорювали це питання, і е, воно було пов'язане з тим, що якщо захоплення буде Гарчансько, то це шлях на е, тиснути на нашого групування військ, яке обороняє е, Купінський Купінськ-залізничний е, вузловий, тобто з іншого напряму. І зрозуміло, що якщо наступати з декілька напрямок ворогу на наших оборонців, які захищають це... Ускладнути ситуацію. Тобто питання не стратегічного рівня, а скажем, тактичного, так це точно. За даними генштабу, росіяни за добу на цьому напрямку, зокрема що стосується Харківської області, втратили понад 100 окупантів. Ну це великі ж втрати правильно, але ну ми знаємо, що вони не рахуються втратами. Звідки вони беруть поповнення? І можливо, ви там знаєте інформацію, хто саме зі сторони окупантів намагається штурмувати Харківщину. Втрати 100, ну порівняння не не такі високі, але за добу на всіх наших фронтах ворог втратив. По різним оцінкам півтори тисячі тисячі сімсот. Це високі, це найбільші показники за час ведення широкомасштабної війни, і тому тут якби починає відбуватися ситуація в тим, що все ж збільшилась кількість боєприпасів на фронті. Якщо раніше співвідношення було один до десяти, то тепер один до 6 і якби є перспектива покращення. Тобто нам безумовно треба виходити на паріке по боєприпасам, ну і потім підтягувати інше озброєння техніки для того, щоб стабілізувати дії ворога, формувати резерви і наносити відповідне враження. Після цього може йти розмова по деокупаційним діям. А поки нам виконати треба завдання стратегічне оборонної операції Сил оборони України. Нью-Йорк uh, Тайм вже вийшов із матеріалом, що Україна може піти на вимушене перемир'я з РФ через наступ на Харків і загрозу для окупації Харкова. Uh, ну, ну їм треба росіянам, щоб досягти успіху. Ви вже частково про це говорили: пройти не ну чималу роботу, чималу відстань, аби навіть добратися до околиці Харкова. Там... Але станом на зараз, пане генерале, скажіть, є загроза для Харкова окупації, чи залишається лише загроза постійних обстрілів з повітря міста? Я цю ситуацію вже охарактеризував і в кількісних показниках теж. Тобто у них поки вистачає сил на ведення розвідки боєм, другий варіант не вистачає сил по формуванню полосини, говорячи про те, що Угрупування, яке було спроможна захоплювати Харків, але вони над цим працюють. Вони строкову службу 150 тисяч набирають, продовжують мобілізацію в цьому році 300 400 тисяч. А, планують сформувати. І тут питання у тому, наскільки швидко вони зможуть вирішити питання ці медицини, а також підготовки відповідної техніки озброєння. Якщо це сформуються ці резерви, тоді може йти розмова по їх подальшим діям. І по другому етапу наступу, про який говорив наш президент. Якщо можна, ще з вами обговоримо ситуацію в часовому яру, тому що там вона залишається складною. Є інформація, ми не можемо достовірно її перевірити в умовах воєнного стану, але про те, що окупантам вдалося взяти під контроль трасу Іванівський, часів Яри. Ну і це очевидно вплине на логістику. Пане генерале, чи що ви знаєте про це і як ви опишете, що відбувається зараз в цьому населеному пункті? Ворог здійснює наступальні дії. День... На півночі від Часового Яру, в ЛОП це район Канала, і на півдні, Іванська це вдоль траси, про які ви вже говорили. На півночі це Богданівка, і Калинівки, продовжуються бої, вони застосовують резерви, обстріли і так далі, але суттєво ситуація не помінялася. В Лоб вони виходять на околиці Часового Яру. Але суттєво просунутися не можуть, тому що обстріли значить, йдуть з самого міста, але вони не покидають ці намери реалізацію всіх планів. Більше їм вдалося просування вдоль траси, тобто сама траса там неможлива, вона має протяжність, але вдоль траси вони просунулися вперед. Якщо брати розглядати ситуацію півтеніше. це Кліщіївка, Андріївка, Зер'янівка. Тобто, це ті райони, де в минулому році ми просунулися і звільнили. Вийшла на сі та ведуть важкі бої. Тобто ворог намагається вибити наші підрозділи з тих позицій, які були зайняті ще минулого році, і відновити для себе таким чином ситуацію. Була інформація про те, що вони помагали захопити часів яр до 9 травня. 9 травня минуло, очевидно, вони від своїх ідей не відмовилися. Вони будуть намагатися це зробити, тому що ну, вже багато хто говорили, і контроль над часовим яром відкриває їм далі можливості сунутися вперед. Командир третьої штурмової говорить про те, що зараз ситуація на фронті найбільш загрозливіша з початку там повномасштабного вторгнення. Ви погоджуєтеся з цією думкою? Ситуація дійсно важка, і це є наслідками декілька причин, які, значить, скажем, сформувалися, визначилися і привели до такої ситуації. Тобто, це і відсутність допомоги своєчасної по збройній техніці, це те не своєчасне спроведення проведення мобілізації. Досі ми не вирішили це питання і по сукупності. Ну, привели до такого роду стану, який зараз ми маємо. Він дійсно складний. Але скажіть, пане генерале, зв'язку з тим, що Путін, звільнив Шойгу, звільнив Патрушева свого близького друга з часів президентства, Все-таки в них не все так добре, якщо змінюється військове керівництво. Чи це не має значення, чи це внутрішні якісь політичні розбірки? Це внутрішні е, дії, які впливають і на зовнішні обставини. Вони полягають в тому, що родину Патрішових з батька і сина відсторонили від самостійних посад для того, щоб е, скажімо, показати їм своє місце в зв'язку з тим, що е, вони почали займатися діяльністю, щоб завести молодого Патришова, міністра сільського господарства, на чотири стати приємником Путіна. Ну, були часи, мабуть, складні, де можливо було про це говорити. Але от, Путін це пам'ятає, щоб не було ніяких натікань. Він просто прибрав конкурентів по політичній лінії. Це по-перше, шайгу з Івановим заступником був прибраний. Теж це ж друзі, один, другий. Це такі умови спілкування людського і нелюдського сталя, яких більше всього в міста так, там, значить, це фінансові потоки, тому що великі швидше Шайгу. Але з використанням Іванова Шайгу велику кількість заводив на себе і на свого заступника. Йому ну, там щось залишалося і Путіну передавало, але його це не влаштовувало. Тому обидва були відсторонені для того, щоб тепер в минулому помічник Путіна зайшов на посаду нового міністра оборони. І ці потоки заходили на Путіна безпосередньо. Крім того, там з реанімації дістається Суровікін, тому що треба і кадрове питання по військовим освіжати, оновлювати. Після того, як він там був відсторонений, арестований, катований Суровікін, похудав на десятки кілограмів, йому, скоріше всього, надають шанс відновитися і. Прислужитися путіну на фронті. Це в сталінських традиціях кадрових воєнних. Ми пам'ятаємо, що перед війною знищений був фактично керівний склад Красної Армії, а потім ті, хто став залишився в живих, з тюрем діставали, давали можливість і вони кров'ю і скупали воєнно Сталіна а тут, воєнно Путіна. Тобто там ще готується ще якби по воєнним. Наступні кроки, так що на ближчий час ми побачимо. Поки вони там колотяться, це краще для нас стан, тому що управління в цей час там, до місяця буде неефективним. Але це не означає, що щось там суттєво рухне. Просто послаблення управлінської діяльності в керівництво ворога. А оцей новий їхній міністр Андрій Єбілосов, він ж не мав стосунку до силового блоку, в принципі, але він такий, ну, говорить про мобілізацію масово, більше такий як би це правильно сказати, хоч і більше крові, я опишу напевно, це так. Що ви вважаєте? Тільки безпосередньо на Путіна, і в них це важливіше. Він був його помічником, він помічником, і тому поставлено цю там військові справи безпосередньо бойовий буде вирішувати Генеральний штаб, і поки ще гірасями, чи можливо там сорогі військовою. А от ці забезпечуючі, коштовні питання будуть вирішувати він Путін ну, з ним працював і вибрав цю кандидатуру, щоб це підтвердив свою близість до Путіна свою діяльність. От все пане Юрі. Я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Ігор Романенко, заступник начальника генштабу збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду за Небо України. Пане Ігорю, я вам дякую та слава Україні. Героям слава, дякую вам.